І так, друзі, форма готова, покрашена і вже повністю в зборі. Готова до відправки. Приступив до другої. Тут ще форми лежать, ну, неважно. Як виглядає? Виглядає, друзі, отак. Питали, як крашу. Крашу їх, друзі, балончиками. А, де мої балончики? Ось такими балончиками крашу. Чому нема? Вони вроді би і дорогі, і багато їх іде на цю форму, но зато дуже все швидко. Е, Я економлю час, так як на цю форму, а, с- ну, якась часть ціни за таку форму складається із е, потраченого часу на неї. І якщо ще красити, я не знаю, там або пензликом, або чимось другим, вона буде ще дорожча. А стосовно, хтось скаже, там пульверизатором, не зовсім зручно тут залізати пульверизатором. Вирішив балончиками швидко, але дороговато в якості самих.